Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про гроші. Кожна країна, малята, має власні гроші. Всі вони називаються по-різному. Наприклад, в Британії фунти стерлінги, в Польщі злоті, в Америці долари, в Китаї юані, в Індії рупії. Всі іноземні гроші можна назвати одним словом – валюта. Українські гроші називаються гривні. Гроші бувають паперові, вони називаються купюри, та металеві – монети. Діти, давайте з вами розглянемо монети. Чим вони відрізняються? Так, монети відрізняються кольором, є жовті, а є білі, розміром є більші та менші. А ще кожна монета має свій номінал, тобто певну вартість. Це цифра, яка на ній зображена. Жовті монети називаються копійки, крім найбільшої. Вона називається гривня. Зверніть увагу, діти, що з одного боку на них зображена цифра. Ви вже знаєте, що це номінал. А на зворотному боці наш герб тризуб. Білі монети називаються гривні. З одного боку на них, як і на копійках, зображено номінал, а на зворотному боці портрети видатних діячів України. Тепер, малята, давайте розглянемо паперові гроші. Чи запам'ятали ви, як ми їх називаємо? Так, ми називаємо їх купюри. Погляньте на купюри, зображені на екрані, та скажіть, чим вони відрізняються. Молодці, дітки! Купюри відрізняються кольором, розміром, номіналом. А ще, малята, на кожній купюрі з одного боку зображено якогось відомого діяча України, а зі зворотного – історичну пам'ятку нашої країни. Діти, для чого нам потрібні гроші?
Так, за гроші ми купуємо товари та отримуємо послуги. Як ви гадаєте, чи все можна купити за гроші? Я пропоную пограти в гру, що можна купити за гроші, а що ні, і розібратись, чи все ми можемо купити. На екрані будуть з'являтись картинки. Вам потрібно назвати, що зображено, і сказати, чи можна це придбати за гроші, чи ні. Будьте уважні. Іграшки можна купити. Будинок можна купити. Родину не можна купити. Одяг та взуття можна купити. Радість не можна купити. Меблі можна купити. Талант не можна купити. Праску можна купити. Глобус можна купити. А планету Земля не можна купити. Олівці можна купити. Дощ не можна купити. Пігулки можна купити, а здоров'я не можна купити. Продукти можна купити. Сонце не можна купити. Книги можна купити. А знання Не можна купити. Посуд можна купити. Дружбу не можна купити. Веселку не можна купити. Букет квітів можна купити. Любов не можна купити. Молодці, малята! Діти, про що ми з вами сьогодні говорили? Ми сьогодні говорили про гроші. Скажіть, а для чого нам потрібні гроші? Розумнички, гроші нам потрібні, щоб купувати товари або отримувати послуги. Як називаються українські гроші? Так, українські гроші називаються гривні. Скажіть, діти, а чи все ми можемо купити за гроші? Ні, за гроші ми не все можемо купити.
Молодці, малята! До нових зустрічей!